Ви представляєте Євангелію для великих мас. Ваше служіння є надзвичайно важливим. І недаремно я назвав вас служителями, бо я хотів би, щоб ви застосовували до себе саме стандарти служителя у всіх сферах життя. Дозвольте мені дати вам три поради. Перше. Дбайте про свій духовний стан. Чому? Бо дуже важливо правильно представляти Євангеліє з правильним серцем, з правильною позицією, з правильним натхненням. Друге. Читайте Біблію. Це дуже важливо читати Біблію, щоб ви правильними словами описували Бога, церкву, служителів, ну і все те, що ви представляєте, маю на увазі всі різні різні служіння. І третє, моліться, щоб наші слова мали сенс, нам потрібно мати взаємини з Богом. Молитва – це один із шляхів, найважливіших, на моє переконання, шляхів взаємин з Богом, щоб ви могли представити для світу, для народу саме пережитого Господа Ісуса Христа.
Мої поради стосовно інтерв'ю. Ну, по-перше, інтерв'ю – це найпоширеніший, найцікавіший, мабуть, тепер жанр. Особливо, коли є візуалізація, коли все це через медіа і коли це все ми спос- можемо спостерігати на наших YouTube-каналах. Перша порада. Я думаю, що сама основна – це команда. Має бути команда людей, яка буде створювати, робити цей відеопродукт. Ми говоримо про інтерв'ю. Друга порада – це, звичайно, тематика. Ця тематика мала бути актуальною, теперішньою, свіжою. І якщо це в нас війна, то ми маємо говорити, власне, про війну, про те все, що пов'язано з війною. І третя порада – це команда, яка працює, мала постійно розвиватися у різних напрямках. Як знімати інтерв'ю, як ставити питання, як розговорити співбесідника, респондента, для того, щоб був він вільний в інтерв'ю, адже інтерв'ю – це не просто якийсь офіціоз, а це розмова, така щира, відверта розмова. А в нашому християнському контексті це дуже добре, коли ми можемо в цій розмові закласти принципи біблійні, як теоретичні, так і практичні. Отож, успіху всім!
Три поради для початківців щодо фотографії. Перше – це позитивні емоції, які передає нам фотографія, де людина, яка дивиться, хоче бути учасником, тому що бачить там радісну подію. Другий момент – композиція. Робіть фотографії так, щоб було все збалансовано, щоб в нас був передній план, був задній план. І третій момент – це те, щоб ми хотіли би стати учасником тієї події, і ми би хотіли повністю влучитися в той процес і стати частиною того дійства.
І саме мета нашого медіа-ретриту дві тисячі двадцять третього року – збудувати міцну професійну прес-службу Української церкви християн віри Євангельської.
Мені цей ретрит дав те, що я навчився краще працювати з текстами. Прес-реліз. Ця тема для мене була трішечки закрита, але дякуючи експертам, які для нас служили під час ретриту, ця тема для мене краще відкрилася. Ось, дякую Богу за них.
Цей ретрит, він допоміг мені підвищити свою кваліфікацію як того, хто доносить правду. Правду про Ісуса Христа, правду про церкву і правду про цей світ, в якому ми живемо. І це є найголовніше.
Було цікаво побачити інший підхід, погляд на створення фотографій, картини для для церковного медіа. Також дуже цікаво розповідав Віктор Вознюк. У них там зараз чудовий продакшн і є чому у нього повчитися. Плануємо поїхати на курси.
Всім учасникам медіа ретриту двадцять три бажаю завжди пам'ятати, що наш Бог-Творець вклав у кожного із вас його творчий потенціал. Отож, творімо! І хай світло ваше світить перед людьми так, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Успіхів вам у всіх добрих справах!
Служіть щиро Господу. Давайте ми на перше місце не поставимо, як сьогодні прийнято говорити, якийсь хайп, а правдиве Євангеліє і істину Божу. І запам'ятайте, в теперішньому світі ви є дуже важливі, і від вашого представлення Євангелія буде складатися і думка про церкву, і про Господа. Тому дбайте про себе, дбайте про авторитет церкви, ну і, звичайно, дбайте про авторитет служителів. Благослови вас Господь!
Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, Ти прости і спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав. Твоєму слові живому ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя.